Добрий день, друзі, гості каналу, підписники. Вітаю на каналі Господарство з нуля. І так, сьогодні в нас по наших більших. От такі вони вже поставали. Їдять вони його непогано, цей корм. <clears throat> Да. Гасять вони хорошо. Бачу, що коли вони наїжені. От. Взяв я все-таки попіднімав я кормушки, тому що там в відео я був розказував, що дивився багато теж інформації з приводу цього, що треба, щоб кормушки були виставлені в них на рівні, на рівні грудей десь так, щоб були. От. Тому що коли вони лежать повністю на землі, так, то виходить нехорошо для них. Він наїдається, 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 переїдає, а потім на ноги йому встати, скажімо, важкувато. От, і вони падають потім на ноги. І я от все-таки, звісно, коли взяв я там відео є, я взяв, опустив, вони їдять, вони тулять, далеко не треба йти. Він собі взяв, на бочину перевернувся, вже тут їсти можна. Тому я взяв, все-таки схилився до того варіанту, що вони на прямих ножках собі вставали. Вони захотіли їсти. Піднявся собі зразу і починає тушити. От. Так як ондо. Кутку. Він собі на рівних ніжках, встав собі лупить. Так само цей парень. От. Тому такі. Це вже в них тридцять четвертий день виходить.
Ось така якось оця така збита вона, ух. Тому так, тут по температурі двадцять три градуса у них. От, на вулиці вже в нас вересень наступив, на вулиці вже так прохладненько. Сильної жари немає. Це коли було жарко, то вони там дзьоби пооткривали і хекали, а зараз то в них нормально. От. А так, получається, включив просто світло ось, щоб трошечки вам, щоб по відео було трохи ліпша картинка. Потім виключаю я світло. Вистачає, що воно там вікно, ще з цієї сторони відкривається, в них тут світло. От, десь в годин десять, дев'ять-десять годин вечора включаю ще цю одну лампочку, щоб отак на ніч в них було, щоб в них... А в дньому це от вони без світла в мене. Так буквально години чотири, п'ять. У них тут темненько, а далі вже світло опять включається. Отакий в них світловий день. <laughs> Да. Вчора їм підстилочки поновив, тут в них вже. А чуть пізніше треба буде повністю замінити її. Викинути і застелити знову. Це буде пізніше. А поки я тільки поновив, і їм цього нормально, і їм цього достатньо. Бачите, через то я так виставив трохи кормушки, щоб вони були не занизькі, щоб він не сідав, наприклад, як ось як цей сидить. Він просто дзьоба собі виставив і точить. А щоб він вставав отако, він бачив, що він їсть, і все, і вперед. А далі будемо бачити, як підростуть, стануть трошки вище. Буду бачити як, то піднімати буду ще вище. Ось, іде один на мене, на розборки хоче. Ні, він передумав.
О, щоб на рівних ніжках встали вони, лап-лап-лап, похавали, похавали. І все, пішли собі відпочивати. Тому так, друзі. А то тоді, коли вони одо від, відлежалися, відсиділися собі, захотіли їсти, коли їм корм стає цікавий, вони захотіли їсти, вони встануть і будуть їсти. Тобі ж такого, що він там валятися буде і просто, то ні. Що це він мене? На бочину оцей. О. Такий. Збитий. Збитий такий. От. Любо глянути, коли їдять, п'ють. Ця половина то взагалі вони поки на релаксі. От бачите, як цей один. Шию тяне, шию тяне. Лежить, йолки-палки, шию витягує і починає, сидячи, їсти. І пішов їсти. <laughs> Тому так, друзі. Там день тридцять четвертий сьогодні в них. Їдять, їдять. Хай ростуть. І тому так, всім гарного дня, приємного перегляду. Ставте лайки, коментуйте. І до наступного відео з вами.